В будь-якій ситуації, коли ви не знаєте, що приготувати, готуйте величезну миску пиріжків. Це смачно, це швидко, це ситно, це недорого і всі будуть нагодовані. Тісто готую на кефірі, він має бути кімнатної температури. Додаю до нього сіль, цукор, яйця, олію, борошно, соду. Всі грамовки для тіста я вам розпишу під відео. Тісто виходить ось таке м'якеньке, приємне на дотик, і воно практично не прилипає до рук та до поверхні. Для начинки я розім'яла картоплю і додала до неї перекручені шлунки, серця та печінку. Також на невеликій кількості олії я обсмажила багато зеленої цибулі і також додала її в начинку. Начинку додатково присолила, перемішала і повністю охолодила. А далі тісто розділяю на шматочки, розкатую їх, викладаю начинку, заліплюю і обов'язково прокатую скалкою. І тепер залишається тільки обсмажити пиріжки з обох сторін до золотистого кольору. Смажаться вони дуже швидко, бо тісто тоненьке. І ось така величезна миска смачних рум'яних пиріжечків у мене вийшла. Тепер на найближчі пару днів точно буде чим перекусити.